От ти говорила, що є там хейтери, є переслідувачі, і от в тебе прям були переслідувачі.
Так.
О, а як, а що, як це виглядає? Ну, типу.
Ну, це ментально вразливі люди, як правило, і вони просто, це залежить не від тебе, <clears throat> ти просто можеш в якийсь момент їх, твоє відео десь їм попадається, у них є якась нав'язлива думка про це, і вони за нею слідують, тобто, як правило, ти тут як особистість ні до чого. От, я знаю, що моїх...
А, то це в позитивному ключі переслідують?
Ні, це в негативному ключі, але це просто, ну, ти не можеш це проконтролювати, тому що там своє щось несеться.
М?
От, і жодні заклики, окрім там звернень в поліцію, не спрацьовують, як правило. Я знаю, що у всіх жінок, моїх колег такі були. Я знаю, що у Христини Соловій людина, яка і, він, крім того, що був зациклений на ній, він ще обламував їй сайти, на яких продавалися квитки, і он, він, там можна було реально завести кримінальну справу.
Ого.
Його затримали, наскільки я знаю.
То він айтішник, айтішник він, правильно?
Це такі не- нездорові.
Ну, та айтішник, ну, ну, в поганому сенсі.
Хакер. А от о, я просто на секунду подумав, що це типу якби живе переслідування. Тобто ти йдеш додому і хтось там такий: опа!
М.
Саша, люблю ваші всі пісні.
Є, ну, та, та, та є. І ти просто не йдеш додому тепер, і йдеш, йдеш кудись пити каву, дзвониш друзям і так далі. Ну, це було давненько так.
І реально. Прямо на вулиці. А як виглядає оцей типаж переслідувача?
На вулиці, так.
Ну, от, з твоєї пам'яті.
Е, Біла, е, білий светр.
Ні, ну, в моєму випадку це була людина з,
<laughs> Польське коріння, так?
<laughs>
з, з як це називається, з довідкою, да.
А, з- прям такий.
Тобто, так, так, так.
Тобто більше на мене подібна трошки.
Так, але менш симпатична довідка, в нього був якийсь розлад, та, це був юнак, який... У мене до сих пір один є, він теж...
Ти приберегла одного так.
Він мені... Ні-ні, він сам себе береже, він дванадцять років мені пише через день.
Все, ого.
Так, але він не, не, не завдає ніяких незручностей, і мені дав психолог, і коли я зверталася перший раз, що робити з цієї ситуації, просто дуже хорошу пораду не робити нічого. Тобто не треба відповідати людям, які вас переслідують, тому що вони навіть «дайте мені спокій» сприймають як увагу, яку вони можуть далі
Мгм.
Використовувати. А окей, а ти читаєш, ну, е, пе- по- в інстаграмі, наприклад, повідомлення переглянути, ти переглядаєш.
використовувати. Так.
Просто, можливо, для нього переглянути це теж відповідь. Типу, а вона дивиться, пише.
Там налаштовані автоматичні відповіді, там, де він пише «Дякую вам, дякуємо велике за те, що звернулися до нашої сторінки».
А, типу, від'їби. А.
Він отримує це, і я думаю, що це є, власне.
Тобто, ага, то це один з найкреативніших твоїх шанувальників, правильно? Є в тебе такі, що?
Я думаю, що він нещодавно був на моєму концерті, я бачила його, він у Львові, тому що він неподалік живе.
Угу. З Рясного.
Можливо, можливо, він в залі?
Можливо, хоча я так розумію, що ні, о, інакше ми би всі його вже побачили. От, е...
А що він якийсь осо- ну, особливо вдягнутий?
Да ні, чекай, і тут пос...
Ні, він, він просто дуже високий. Ось, і я знаю, як він виглядає, хлопці знають, як він виглядає, охорона, як правило, знає, як він виглядає.
Так, який у вас ріст?
Ні, прикинь, було б смішно, як Вахнич такий, а чого ти мені не відписуєш?
<laughs>
От, і, але ну, він поважає мої кордони і не докучає мені сильно, тому я нічого не роблю з цього приводу, і у нас е, виходить, що здорова дистанція.
Він поважає твої кордони, він точно краще, ніж Росія, ти знаєш.
Так, так, поза сумнівом.
Сто відсотків.
Точно.